Всім доброго дня! Сьогодні у нас 15 серпня 24 року, Харківщина. Хочу зараз показати вам плодоношення гібридної форми Алінка. Це форма олійника. Що по цій формі хочу вам сказати? Ну, по всім показникам чудова форма. Гронка рихла. Це перше, це дуже важливо. Плотних гронок ніколи не буває. Ягідка довга, дуже красива, така удлінена, жовтого кольору, плотна, м'ясиста з підхрустиком, дуже смачна, смак гармонійний. Урожайність висока в цій формі. Заклади по 2-3 суцвіття. Сроки ранні, десь середина серпня готова форма. Що ще треба? Одні плюси поки що. Один маленький мінус, те, що форма перші 2 роки трошки слабувато росте. Але потім наздоганяє, набирає всього, що їй потрібно, і все з нею буде добре. В цьому році після морозу, звісно, залишив все, що було. На такому маленькому батажку треба було, звісно, не вставляти, але подивіться, яка гронка. Урожайність дуже висока. Тут ось є. І там теж. Це вона має тут на прививки. Але вже посадив на свої корні, тому що форма дуже гарна, перспективна. Це у нас чорний хрусталь Бурдака Олександра Васильовича. М'якосім'янник, шикарнячий. Кишмиш, так сказати. Просто завжди отакі в нього грони. Сумасшедші, длинні, красиві. Ягодка така капелькою. Дуже класна форма. Ну, Алінка, я ж кажу, поки що одні плюси. Гарна гібридна форма. Не знаю, як телефон передасть чи ні. Дуже яркий жовтий колір у ягодки. Ягодка пальчикова. Гронки от 600-700 до кілограма. Ця гроздочка, мабуть, буде кіло. Гібридна форма Алінка. Всім всього найкращого.